Ще хочу сьогодні розповісти, як же ви можете і маєте право оскаржити рішення МСЕК. Значить, розповідаю, відповідні роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України. Взагалі Міністерство охорони здоров'я України діє гарячий номер 0800 60 20 19. По всім якимось незрозумілим для себе питанням ви також маєте право зателефонувати, проконсультуватися і дізнатися. Що ж до рішення МСЕКу? Якщо ви не згодні з рішенням МСЕКу, ви маєте право оскаржити його протягом одного місяця, як і, в принципі, будь-яке рішення. Рішення МСЕКу можна оскаржити як в досудовому порядку, так і звертатися до суду. Для оскарження рішення в досудовому порядку, тобто поки що ви не звертаєтесь до суду, ви звертаєтесь до самої комісії або центральної чи обласної комісії з письмовою заявою. Після цього буде проведений повторний огляд і винесене нове рішення. Якщо ж вам знову відмовляють, то в таке рішення ви можете оскаржити у центральній МСЕК МОЗу України. У складних випадках Центральна медико-соціальна експертна комісія МОЗу, обласна, центральна міська комісія можуть направляти вас, людей, які звертаються для встановлення інвалідності, до клініки Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності, який знаходиться в місті Дніпро, та науково-дослідного інституту реабілітації інвалідів, який знаходиться в Вінниці, для проведення медико-соціально-експертного обстеження. Після обстеження ви отримаєте консультативні висновки, які, але все ж таки, які для комісії носять і мають рекомендаційний характер. Але ви повинні пам'ятати, що рішення комісії усіх рівнів ви маєте право та маєте можливість оскаржити в судовому порядку, так, в установленому законодавством порядку. Строк на звернення до суду у вас є 6 місяців з дня, коли ви дізналися про рішення МСЕКу, з яким ви не згодні. Звертатися вам необхідно до адміністративного суду за місцем проживання або місцем знаходження вашого, або ж за місцем знаходження МСЕКу. Також ще хочу нагадати, якщо ви або ваша дитина, яка має інвалідність, я вибачаюсь, тут в мене синок, не може пройти повторне обстеження і оформити направлення на МСЕК, тоді строк повторного огляду вважається продовженим на весь час дії воєнного стану та впродовж після 6 місяців його припинення чи скасування. Також на період дії воєнного стану на території нашої держави діє спрощена процедура медико-соціальної експертизи. МСЕК здійснюють свої функції за принципом екстериторіальності, тобто незалежно, де ви знаходитесь, ви можете звернутися і пройти МСЕК. І знову ж таки, якщо у вас виникають якісь питання, ви не можете дійти згоди, ви можете звернутися на номер гарячої лінії 0800 60 20 19, де відповідно ви зможете отримати питання, які вас найбільше цікавлять і хвилюють. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що є час звертатися як в судовому, так і позасудовому порядку. Маєте право оскаржити рішення МСЕКу.